Так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. І тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, як завжди. Ну, а сьогодні у нас, ну, я за сьогодні перший відос знімаю і на розминку вирішив взяти одне з питань, яке в мене тут є, знайшлося. І розглянемо його і спробуємо знайти відповідь, як завжди. Ну, поки я починаю зачитувати, ви підписуйтесь, оцінюйте і всіляко тут коментуйте, з цього вийде добре діло. Я вам це гарантую. Ну, а я починаю. Я відчуваю, що мій мужчина мені іноді набридає, але не можу йому про це сказати прямо, бо він образиться. Та й мені здається ненормальним, що я втомлююсь від нього. Що робити? І так, я відчуваю, що мій мужчина мені іноді набридає. Е, ну, е, нормальна ситуація. Якби е, у людей різна потреба у спілкуванні, і тому і справді люди можуть один одному набридати. Так. І тут чітко вказано, що це ще не чоловік, не муж, а саме мужчина. Якби це був муж, законний чоловік, то навряд чи би писали би тут мужчина. Ну, і насправді питання я знайшов десь там в російськомовному джерелі і отак от його переклав, щоб мені було зручно зараз говорити і не плутатись в перекладі на ходу. І там було саме вказано, що мужчина. І ми це розуміємо, що це не муж. Ну і цей не муж, він іноді набридає жінці. Але не можу йому про це сказати прямо, бо він образиться. І цікаво, звідки, звідки така інформація, що він зразу так от візьме і образиться. Ну, може й образиться, а може і ні. Ми цього чоловіка не знаємо, тому складно про це щось сказати. Та й мені здається ненормальним, що я втомлююсь від нього. Ну, насправді я вже на початку сказав, що втомлюватись Що люди набридають один одному, це нормально. Ну і, ну, як я розумію, тут мова йде саме про спілкування. І як я вже знов таки сказав, у людей, у всіх людей абсолютно різна потреба в спілкуванні. Це може бути як кількість спілкування, так і теми для спілкування, потреба в тому плані, що там люди поширюють, хочуть поширити і отримати емоцію, чи поширюють і отримують інформацію. Ну і, скажімо, загальновідомий факт, що в більшості своїй чоловіки поширюють інформацію, тому їм не треба так багато говорити, а жінки поширюють інформацію, не, навіть не інформацію, а емоцію, тому вони говорять більше. І знов таки це там більшість така чисто статистична, і за абсолютні значення воно не відповідає. І як ми можемо бачити, що от у жінки такої от сильної потреби у спілкуванні якби немає. Принаймні, власне, з цим чоловіком, з мужчиною. І це якби просто нормально. Тим більше, що, як би сказати, здебільшого чоловікам і жінкам між собою не так вже багато є про що поговорити в такому міжстатевому, чи як там правильно сказати, коротше, вони різної статі, і це така вагома причина для того, щоб сказати, що і в них не так вже й багато тем для спілкування, як могло б здаватися. Ну і, скажімо так, є розмови суто чоловічі, де чоловік може поговорити тільки з чоловіком, а жінка може поговорити тільки з жінкою. І таке теж треба враховувати. Ну, а так, скажімо, жінка каже, що здається ненормальним, що я від нього втомлююсь. І цілком можливо, що це мова йде про стереотип такий, що жінкам постійно треба про щось поговорити, там отримувати купу уваги, все таке, постійно спілкуватися. Ну і як бачимо, Е, ну, жінка начебто здебільшого почуває себе комфортно, але її все-таки це тривожить. Е, такий момент. Але ну, якщо тобі дискомфортно від, е, зана-, від, від занадто великої кількості е, спілкування, то е, ну, якби, ну, не треба занадто багато спілкуватися, бо це знов-таки е, нормально. І втомлюватись, ну, що значить втомлюватися, втомлюєшся від нього? Знов-таки дуже вірогідно, що зараз мова йде про дошлюбний період, період залицянь, коли люди, чоловік і жінка, один одного вивчають. І можна здогадатись, що протягом цього періоду спілкування, воно таке от достатньо, скажімо, ну, може, однотипне занадто сильне слово для цього, але все-таки, е, ну, як правило, такі зустрічі, вони е, не схиляються там, там до якоїсь там романтики, всього такого, е, для приємних спогадів і от такі от подібні зрозумілі речі. І е, також цілком можливо, що якби спілкування тут мається на увазі не просто от говоріння з рота в вухо і навзаєм, а також просто от такі постійні зустрічі однакові, вони теж набридають. Ну, тут потрібно розуміти, для чого такі зустрічі потрібні. Вони потрібні для того, щоб один одного потроху вивчати і все-таки створювати <clears throat> один для одного приємні спогади, які ж ми там були молоді, як ми, як ми там зустрічалися, все таке. <clears throat> Щоб ми там колись згадували. І все-таки можна якось, ну, про це домовитись, що якби, ну, зустрічі якось забагато, трішечки некомфортно, давай якось трохи рідше їх робити. Таке може бути, і це знов-таки нормально. Головне розуміти, для чого ви зустрічаєтесь, які цілі, яка мета, і усе оце. І тоді від цього відштовхуєтесь і якби фільтруєте все це і організовуєте. Так, також такий важливий момент. Втомлююсь від цього чоловіка. Також в нашому житті, в спілкуванні є такий важливий момент. Ми маємо спілкуватися з достатньо великою кількістю людей, мати багато взаємин. Тобто взаємин не в сенсі отаких от близьких І там гарем собі робити. В сенсі, що мають бути там друзі, знайомі, люди, з якими тобі приємно спілкуватися, тому що наш, наш такий кругозір, він прямо пропорційний кількістю людей, з якими ми спілкуємося. І якщо от у нас купа людей приємних нам, з якими нам приємно спілкуватися, то наш кругозір, він займає весь такий горизонт, і цей горизонт, він для нас такий приємний, як вже сказано було. І також це впливає на наш погляд на життя, банально в тому плані, що життя все-таки не таке погане, щоб там постійно депресувати і все таке інше, бо от, принаймні в моєму полі зору ціла купа приємних людей, і ну, чого тут, який сенс депресувати? Так. Ну і правда, що ну, увесь цей горизонт тільки приємними людьми ну, складно зайняти, тому що там ну, якісь новини, там усілякі події в різних частинах світу відбуваються, і тому, якби, якщо у вас постало в цей момент питання, я, що там, ну, щоб там собі якісь рожеві окуляри надягати і не бачити якихось реальних проблем в світі, ні, проблеми, звісно, що будуть, і вони потраплять в будь-якому випадку в ваше поле зору, і, скажімо, тверезий погляд на життя, він нікуди не дінеться. Так, але все-таки, скажімо, оці от усілякі погані події, вони просто так, ну, не просто так, це неправильно сказати, ну, скажімо, вони якби є, вони все одно приходять, і з ними якось треба вчитись жити. Щоб формувати таке накопичення приємних людей в своєму полі зору, до цього треба вже докладати зусиль. От, от, от що треба розуміти. І от питання тут в кінці стоїть, а що, власне, робити? От чоловік мені набридає, мені здається, що це якось неправильно, але він все одно набридає. Що робити? По-перше, зрозуміти, що це нормально, і не треба боятися йому сказати про це. І знов-таки, ну, якщо ну, є проблема з тим, щоб сказати, то ну, просто береш і кажеш, що е, дивись, мені не треба так багато е, спілкуватися і е, зустрічатися. Е, ну, там, <laughs> для цього всього. От у мені є чим зайнятися, якби проблема взагалі не в тобі, ти мене е, не заманав, просто О, у мене не така велика потреба в спілкуванні, і в мене ще є чим займатися. У мене таке от цікаве життя. Звісно, що якщо життя у вас цікаве, наповнене і різними людьми, і різними заняттями, в тому числі навіть в першу чергу хобі різні, які вас наповнюють як особистість. І тоді з цими поясненнями не буде проблем. А якщо він каже, що ну ти що, ну, ну, ну якось, ну, не треба дозволяти якби маніпулювати своїм особистим простором, своїм часом і все таке інше. І не треба піддаватися, що я тобі не подобаюся, чого так, нащо тобі, а чого ти хочеш менше часу разом проводити. Ну, як ми вже на початку сказали, це просто мужчина, він ніхто, і якби і хер з ним, не знайдете іншого, якого е, приблизно така сама потреба у спілкуванні, як і у вас. Е, буде значно легше дійти якогось е, консенсусу в цьому. Тому, е, ну, скажіть йому, е, тому що якщо ви будете отак от терпіти, е, якби спілкування з тим, ну, від чого у вас, ну, ну, такі от вже неприємні відчуття, ну, може, там по початку починаєте спілкуватись нормально, але якщо це якось затягується в такий неприємний формат, то е, починається стрес, і ваші взаємини починають е, складатися з цього стресу. І з цього буде ціла купа проблем. І якщо людина не хоче вам надавати таку вашу, ну, елементарну свободу і, ну, така, ну, проста свобода, у вас просто є свій особистий час, який ви витрачаєте на себе. Е, нахер таку людину з вашого поля зору. І нічого страшного в тому, в цьому немає. Фух, е, сподіваюсь, відповів на питання дуже таки зрозуміло. Е, тому на цьому все. Ми скоро з вами побачимось. З вами був Віктор і до побачення.